Так, подивимось на колоді «Секрети натурального каміння», який натуральний камінчик допоможе вам знайти правильний шлях. Це буде частина друга. Тобто на сьогоднішній день який камінчик допоможе вам знайти правильний шлях в тій чи іншій ситуації. Будете собі обирати карту або усі дивитись. Перше – це тигрове око, камінь мужності. Ти знайдеш внутрішню мудрість і зможеш долати будь-які перешкоди і знаходити правильні рішення. До речі, це захисний і також на фінанси цей камінчик. Смарагд – камінь, який принесе удачу, впевненість і процвітання, відкриваючи нові можливості та гармонію у житті. І онікс. Камінь принесе тобі здоров'я і довголіття.